Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Ви бачили реакцію Трампа, коли його спитали, що він думає про те, що принца Ендрю лишають титулу та виганяють із замку через зв'язок з педофілом-сутенером Епштейном. Він поспівчував принцу і його родині і сказав, що це велика трагедія, але нічого, зовсім нічого не сказав про жертв. В коментах просто вибух. Пишуть, що він співчуває Ендрю і його родині, а щодо жертв, тобто він не думає, що Ендрю робив щось погане, погане те, що його зловили. Вчора було велике інтерв'ю з Трампом. Зараз, до речі, дуже багато розмов, всі дають інтерв'ю, роблять промови. Було велике інтерв'ю з Ньюсомом, це губернатор Каліфорнії. Перші протести проти Трампа почались саме в Каліфорнії. Ньюсом перша людина, яка чесно сказала, що Трамп хворий на деменцію. Всі бачили, але ніхто про це не казав. Він робить меми з ним, і його майже в кожному інтерв'ю запитують, чого він це робить, наче виглядає, наче копіює Трампа. Тому що це смішно, тому що ми вже тут наскільки звикли, що морда апельсинового кольору – це нормально. А коли Ньюсом зробив такий самий мейкап, всі такі: вау, що це ти робиш? Він це робить, щоб нагадати нам, що апельсиновий колір обличчя ненормально. Я дуже люблю Ньюсома, він дуже допомагав Україні з гуманітаркою від самого початку повномасштабного втручання. Зараз, на жаль, всі його зусилля йдуть на війну з Трампом. До виборів ще довго, все ще може змінитись до 28-го року, але станом на сьогодні виглядає, як скоріше за все будуть дебати між Ньюсомом і Камалою Харріс від демократів. Коли Мамдані пройшов на кандидата в мери від демократів, Камала Харріс поздоровила його і перестала для мене існувати. За Мамдані я вам розповідала, це той, що анти-Ізраїль підтримує Палестину і жаліється, що американці ісламофоби. Ньюсом його не поздоровляв. Дуже добре. Далі була промова Обами. Колишній президент Обама і його дружина Мішель Обама закінчили Гарвард з докторською ступеню в юриспруденції. Це дуже освічені люди. Промова була прекрасна. Він сказав, ну я ж вас попереджав, він це сказав 5 разів. Він дійсно попереджав на рахунок Трампа і сказав, що навіть він не очікував, що буде наскільки погано. Тут я згідна знову 100%, ми всі знали, що буде погано, але що наскільки погано, навіть не здогадувались. Дуже гарно, красиво поговорив і пішов. Очолювати опозицію він не збирається.
За розумові здібності Трампа все зрозуміло, він хворий. Але і раніше не все нормально було. Daily Kos за 2017 рік, але про це писали тоді всі видання ще при першому терміні Трампа. Покійний професор Вільям Ті Келлі викладав маркетинг у школі бізнесу та фінансів Вортон, університет Пенсильванії протягом 31 року. Дональд Джей Трамп був студент бакалаврату в Уортоні протягом останніх 2 років свого навчання в коледжі, маючи диплом 1968 року. Професор Келлі говорив мені 100 разів протягом 3 десятиліть: Дональд Трамп був найтупішим, чорт забирай, студентом, якого я коли-небудь мав. Доктор Келлі сказав мені це після того, як Трамп став знаменитістю, але ще задовго до того, як почали вважати, як він почав політикою займатися. Доктор Келлі часто згадував про його зарозумілісті, коли розповідав цю історію, що Трамп прийшов в Ортон, думаючи, що він вже все знає. Якось не дивує зовсім. Дуже схоже на Трампа, народився, як кажуть американці, з золотою ложкою у роті, і його наглість теж йому дуже допомогла. Інтерв'ю, яке давав Трамп, було просто жахливе. По деяким американським новинам кажуть, це найгірше інтерв'ю. Ну, не найгірше, він принаймні не кричав дурним голосом вже. А 60 хвилин не дозволяє використовувати їх відео безкоштовно, тому я, мабуть, якусь картинку просто поставлю замість відео з Трампом. Його запитували за тестування атомної зброї, які він збирається проводити. Про це його запитували 100 разів раніше. Спеціалісти зробили висновки, що він поняття не має, що каже. Він це робить тільки тому, що Раша це робить. А яка буває зброя, як її тестують, він не знає. В інтерв'ю він каже: звідки ви знаєте, що ніхто не тестує зброю? Ви просто нічого не знаєте. Вони це роблять під землею, відчуваються легкі поштовхи і все. Це дуже-дуже страшно чути від ідіота з деменцією. Це жахливо. Він не завжди відповідав на питання. Половину часу, якщо не більше, він своє казав, свою звичайну програму, що то все Байден, а він побідоносець. Дістав з кармана лист, де записані всі його 8 війн. Журналістка, дякувати Богу, проігнорувала. Про шатдаун запитувала. Він каже, що то все демократи, вони не хочуть голосувати. Він хоче, щоб люди тиснули на демократів, заставляючи демократів голосувати. А демократи не хочуть голосувати, тому що в Америці одна з найкращих медицин в світі і одна з найгірших, якщо не найгірша система медичного страхування. Якщо люди будуть тиснути на демократів і демократи проголосують за бюджет Трампа і медицину, то ті люди, про яких я вам розповідаю, вони, які залишились без їжі, Вони ще й за медичну страховку будуть сплачувати набагато більше. Трамп каже: голосуйте, покінчимо з шатдауном, а потім виправимо медицину. Там, що там вам не подобається. А демократи кажуть, ми вже це проходили, зараз виправимо, потім проголосуємо, а потім відкриємо. Журналістка каже, це як дорога в нікуди, я не бачу, як ця проблема може вирішитися. Трампу пофіг. Мені ж дуже цікаво, а він знає, що проти нього заплановані протести? І там тільки одна вимога, одна єдина – викинути його з Білого дому, і все. Вона питає за інфляцію. Він каже, немає інфляції. У Байдена була, а зараз немає. А чого ж ціни такі? Незрозуміло. Вона каже йому, ви наклали мита на Китай там 47%, майже 50%. Це ж нікуди не дінеться. Це сплачуємо ми. Наше життя не покращилось. Він відповідає, це прекрасно, інфляції немає. Це тимчасово, потім буде краще. А що потім буде, що буде краще? І попутно він хвалить себе, каже, ну, як завжди, що то все Байден, Байден вкрав у нього вибори 2020, Америка була мертвою, а він прийшов і врятував всіх. І останнє питання було, він випустив з в'язниці двох шахраїв. Я вам перекажу інші новини про це саме. У найсвіжішому епізоді програми 60 Minutes Нора О'Доннелл запитувала Трампа щодо його помилування засновника Binance Чанпена Джао в жовтні. У 2023 році Джао визнав себе винним у звинуваченнях і відмиванні грошей і отримав 4 місяці тюремного ув'язнення. У відповідь на запитання О'Доннелл Трамп зізнав, що насправді не знав, хто такий Джао, а він відпустив його, тому що його Байден посадив. Давайте пояснимо, чому це не було полюванням на відьом Байдена, як стверджує президент Трамп у тому інтерв'ю. По-перше, у листопаді 2023 року варто зазначити, що Binance визнав провину і CZ визнав провину. Та Binance сплатив понад 4 мільярди доларів штрафів. І CZ, ну це звинувачуваний, вони скоротили, і ім'я CZ вийшло, отримав 4 місяці ув'язнення за умисне ігнорування законів США про боротьбу з відмиванням грошей. А що це означало? За словами тодішнього генпрокурора, Binance стала найбільшою в світі криптовалютною біржею частково через злочини, які вона скоїла. Тодішній міністр фінансів сказав, що умисне недотримання вимог компанії дозволило грошам потрапляти до терористів, кіберзлочинців та осіб, які знущались над дітьми. 150 разів про це сказали, Трамп помилував злочинців, які відмивали гроші терористів.
І Трамп кожен раз дивується і робить вигляд, що він перший раз чує це ім'я. А він його помилував, того що його син має з ним справу, працює з ним. Все просто. Трамп випускає з в'язниці посібників та спонсорів тероризму. Якось так. Дуже дякую за файники, дуже дякую за вподобайки, дуже дякую за ваші прекрасні коменти і підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.